Не покарання, а реабілітація. Канадські фахівці взялися впроваджувати в Івано-Франківську проект реформування системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх в Україні. Як приклад, взяли центр відвідування Мелітополя. Там займаються з дітьми методом вивчення тих проблем, які штовхають їх на злочин. Кожну справу розглядають окремо і в залежності від цього пропонують підліткам певні програми, до прикладу, життєві навички або ж управління гнівом.
Програма направлена на зниження агресії підлітків, щоб вони вміли контролювати свої емоції, краще справлятися з ними. Яким чином якісь методики, методики заспокоєння, методики, наприклад, взяти собі там брейк, там десять хвилин просто кудись вийти, там посидіти, а потім повернутися і продовжити там працювати, говорити, якщо якась конфліктна ситуація. Що не одразу в бійку, а подумати ситуацію, продумати, а потім вже якось на неї реагувати.
Такий центр відкрили і в Івано-Франківську. Працює він майже місяць і вже має, як то кажуть, своїх клієнтів. Тут проходять реабілітацію п'ять неповнолітніх, які переступили закон. Фахівці кажуть, тренінгові заняття значно ефективніші, аніж жорсткі покарання на кшталт колонії. Адже останні, згідно світових досліджень, виховують ще більших правопорушників. В Івано-Франківську на обліку кримінальної міліції у справах дітей перебуває більше тридцяти підлітків. Як правило, за крадіжки. Правоохоронці впевнені, нові методи їх виховання дадуть позитивний результат.
Відносно позитивний результат, думаю, що дасть позитивний результат. Буде більше співпраця з дітьми, з їхнім оточенням, буде більше впливу на батьків, не тільки міліція, а й інших служб, які цим будуть займатися.
До речі, кажуть канадські фахівці, таку альтернативу колоніям почали шукати у багатьох країнах світу. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.